Новий реанімобіль для порятунку людей у зоні бойових дій отримали військові медики оперативного командування «Північ».
Цей автомобіль, звісно, стане нам в нагоді. Ну і спасе, я впевнений, що спасе багато життів, як військових, так і цивільних.
Автомобіль доставили до Чернігова і передали військовим представники благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» у співпраці з міжнародними партнерами.
BEforUkraine – це бельгійська організація, неурядова. Це бельгійці, які допомагають нашій Україні, тобто вони роблять збір коштів. Наша додаткова вартість нашого фонду в тому, що ми знаходимо саме ті локації, які ми більше потребуємо. Це автівка оснащена кисневою станцією, це автівка оснащена дефібрилятором, монітором пацієнта, відсмоктувачем. Все це портативне, воно може працювати як від живлення, так і в автономному режимі. Автівка в дуже гарному стані, оснащена м'якими ношами, ношами пересувними і відповідає всім стандартам для того, щоб надати і реанімаційні заходи, і транспортувати пацієнта на будь-яку відстань.
Обладнаний реанімобіль, то його не вистачає. Звісно, він на передню лінію не виїде, але є етапи евакуації, на яких він працює, як показав досвід, працює дуже ефективно.
Будь-яка автівка, яка приходить до України, ми її робимо технічний огляд, ми передивляємося її стан, міняємо все, що за потребою. Із швидких ми доставили більше 65 автівок для швидкої допомоги, самих різних, різного класу, але всі вони майже нові і всі вони в дуже гарному стані.
Благодійний фонд також заразом передав військовим лікарям партію медикаментів та комплект обладнання для реанімації.
Із основного це антибіотики, це розчини, це навіть вітаміни є, перев'язувальні матеріали стерильні, які потребують пацієнти на полі бою для того, щоб негайно дати допомогу.
Даний автомобіль дуже стане в нагоді. І коли він врятує перше життя, то він тут же, вже, скажімо так, покаже свою ефективність і результат за своєю потребою. Такі автомобілі дуже потрібні, будемо завжди чекати нові надходження. І дякуємо за все, за всі ті автомобілі, ті обладнання, ті медикаменти, які вже до нас були доставлені. Будемо чекати нових надходжень для того, щоб наблизити перемогу швидше.